Цього року на salone del mobile Milano кількість відвідувачів зашкалювала, а гості в один голос говорять: це було щось. У жовтні авторитетна виставка приїжджає в Москву. Вже в чотирнадцятий раз все, що ви хотіли знати про salone del mobile Milano moscow дві тисячі вісімнадцять і чому цей захід must see для кожного, кому цікавий інтер'єрний дизайн. В нашому огляді, що відбувається в Мілані, salone del mobile Milano, moscow два нуль один вісім, що буде в Києві? Коли з десять по тринадцять жовтня виставка працює з десять нуль до вісімнадцять, нуль з десять по дванадцять жовтня, тринадцять жовтня, з десять нуль до сімнадцять, нуль Д, М Крокус Експо Павільйон два, зали сім, вісім. Сколько за вхід? триста п'ятдесят гривень. Як заощадити? Щоб отримати знижку п'ять нуль від вартості вхідного квитка, потрібно попередньо зареєструватися на сайті виставки і пред'явити купон на стійці реєстрації. Крокус Експо в Києві захід вперше провели в дві тисячі п'ятому році. Тоді і аж до минулого року воно називалося і Салоні Ворд Віде Moscow. Цього року виставку перейменували в salone del mobile Milano moscow, щоб підкреслити її інтернаціональність та італійське походження. Чого чекати від заходу? Як і міланський салон, київська виставка пройде під слоганом приємного дизайну, варіацією на тему традиційного італійського Bon Appetit. Організатори salone del mobile Milano, moscow, агентство і чи посольство Італії, більше двісті п'ятдесят провідних компаній з виробництва меблів, освітлювальних приладів кухонь, обладнання для ванних кімнат, текстилю та предметів декору збирає виставка в цьому році. Все це демонструвалося в Мілані в квітні. Вам точно сюди, якщо ви початківець дизайнер або професіонал зі стажем, шанувальник грамотних і актуальних інтер'єрів і стежте за тенденціями в світі дизайну або просто хочете надихнутися свіжими ідеями перед майбутнім ремонтом. Що подивитися? Тим, хто на виставці вперше, напевно, буде цікаво поглянути на інтер'єрні колекції від провідних фешн-брендів Fendi Casa, Roberto Cavalli Home, Missoni Home, а також на стенди знайомих багатьом Kartell, Longhi, Cattelan Italia або Jumbo Collection. Кожна експозиція з продукцією абсолютно точно відображає дух тієї чи іншої компанії. Не пропустіть бренд Стапіс на міланському салоні. Він представив килими і гобелени, серед яких багато відзначили килими по дизайну Патриції Уркіоли. А ще радимо взяти на замітку відгуки та враження наших дизайнерів, які побували на київській виставці в минулому році. Що потрібно знати про salone Satellite moscow дві тисячі вісімнадцять? У конкурсі беруть участь тільки молоді дизайнери.
Архітектори з України, країн Балтії та СН у віці до тридцяти п'яти років, при цьому до участі не допускаються промислові виробники або індивідуальні майстри. Молоді дизайнери будуть виставляти нові прототипи продукції для дому та офісу, меблі, предмети побуту і світильники. У журі salone Satellite moscow міжнародний склад у минулому році конкурсантів оцінювали засновник salone Satellite Марва Гріффін, директор salone del mobile Milano Андреа Ваяні, архітектор Лівіо Балабіо, Джумбо Целестіо, дизайнер Крістіна Челестіно та інші. Автори трьох або чотирьох кращих проєктів отримують спеціальний приз salone Satellite moscow. Це унікальна можливість для початківців-дизайнерів спробувати свої сили, ще отримати оцінку свого проекту від досвідчених профі, обмінятися досвідом і завести нові знайомства, навіть якщо спроба не увінчається бажаною перемогою. Учасники минулорічного конкурсу здивували журі та відвідувачів виставки класними проектами та ідеями. Чекаємо такого ж креативу і від нинішнього salone Satellite moscow, що не можна пропустити. Традиційно програма заходу включає в себе майстер-класи, дизайн-критик і історик дизайну Ольга Косирова поговорить зі зоряними дизайнерами. Цього року запросили Ферруччо Лавіані, Фабіо Новембре та Маріо Белліні. Також гостей виставки чекає лекція дизайнера, випускниці Київської школи дизайну «Деталі» Катерини Лашманової. Дизайнер розповість про сучасний український дизайн. Як дістатися до виставки? Адреса МЦ Крокус Експо, сто сорок чотири тисячі триста два, Київська область, Красногорський район, Красногорськ, вул. Міжнародна, шістнадцять, АС дев'ять два городським транспортом, Арбатсько-Покровська лінія, станція метро Мякініно, виходи до павільйонів виставкового центру аеропорту, приблизно двадцять кілометрів від міжнародного аеропорту, Шереметьєво, на автомобілі, перетин МКАД, зовнішня сторона, шістдесят шість кілометрів і Волоколамського шосе.